Всім привіт! Це КиївВлада, і сьогодні ми спробуємо достукатися до істини, чому депутати О П З Ж досі ходять по Верховній Раді. Антоне, бачили новину? Там в Київраді нарешті на вже другий рік війни заборонили депутатам від О П З Ж займати керівні посади в Київраді в місті. Тобто вони не зможуть бути замами, не зможуть бути секретарем комісій і все таке інше, але голосувати все-таки зможуть. І я от згадав, що попри це досі Бойко, наприклад, ходить по Верховній Раді, захищає а, Московський патріархат і захищає таксистів, які розмовляють е, російською мовою, та, і навіть погрожує кримінальними справами для українців, які збері... е, захищають українську мову. Як вважаєте, а чому їх досі не зуміли вигнати або не захотіли вигнати?
Оце мені подобається, що не не зуміли, а не схотіли. Тому що, ну, якщо ми почнемо з Верховної Ради, у Верховній Раді у нас спікер є, видатний Руслан Стефанчук. До речі, дуже розумна людина. І ця дуже розумна людина знає, що вигнати О П З Ж можна хоч сьогодні. Але, але тоді ж виникне питання, хто ж буде підголосовувати так званій монобільшості у сумнівних законах. Ну, п'ять шість п'ять п'ять містобудівна так звана реформа імені Олени Шуляк, це зрозуміло, але, наприклад, проголосували за те, щоб забрати військовий П Д Ф О у громад і віддати їх нібито на держбюджет, насправді на держбюджет, там у закритому режимі і таке інше. Хто підголосував? О П З Ж. Те ж саме у Київраді, те ж саме усюди, нам, за моїми спостереженнями, тільки Київська обласна рада спромоглася вигнати цих потвор.
Дев'ять депутатів змогли вигнати з.
Саме так. І нічого складного в цьому немає, для цього тільки треба, як то кажуть, трохи совісті і бути трохи українцем. Трохи українцем. А наразі я бачу, що наш шановний мер Віталій Володимирович, він не українець. Він як народився у Казахстані в С С С Р, так і живе в Казахстані в С С С Р. Як подобався йому Пушкін і Булгаков, хоча навряд чи він щось з них згадає, так вони і подобаються. Тому ці істоти, Качний у Верховній Раді, голова обласної організації О П З Ж, який за тиждень до повномасштабного вторгнення бігав і розповідав, де ми всі будемо, коли прийдуть наші русські освободителі, досі з мандатом. Те ж стосується Бойка, те ж стосується Столара.
Навіть Шуфрич досі з мандатом.
Ну, Шуфрич досі з мандатом, його з боями і скандалами усунули від керівництва комітетом, чуєте, люди, з питань свободи слова та інформації. Уявляєте, в нас зрадник, ліва, права рука Медведчука відповідав Верховній Раді за свободу слова та інформацію. То питання, яка в нас свобода слова і яка в нас в країні інформаційна політика. Вони зручні, вони бояться, вони зараз опісялися і обкакалися, і виконують все, що від них хочуть. Це така стабільна політика Банкової, як зараз кажуть, Офіс президента, загалом це створювалося в дев'яносто четвертому році Кучмою як адміністрація президента, а загалом це Ц К К П У. І Ц К К П У дуже любить тримати на гачку депутатів, які не будуть рипатись. Ось О П З Ж рипатись не буде. Їм сказали: голосуйте. Вони голосують. За що? Навіщо? Неважливо. Тобто двадцять штиків у Верховній Раді для влади – це така зручна підтримка на будь-який випадок. Те ж саме стосується О П З Ж у Київраді. Це люди, які проголосують за те, що треба Кличку. Або там його посіпака.
А чи може бути такий сценарій, коли вони вже не зможуть бути корисними? Коли може бути такий сценарій, коли все-таки їх виштовхнуть, і Стефанчук вже не буде розповідати про те, що вони не мають такої юридичної можливості їх забанити?
Звісно, в якийсь певний час це відбудеться, але скоріш це відбудеться тоді, коли громада, мається на увазі громада Києва, народ України і таке інше, як зараз церковні громади виносять московських попів з храмів, бажано ногами вперед у білих капцях, так само громади почнуть виносити цих депутатів. І тоді потужна сила під назвою «Страх» примусить видатного конституціоналіста Стефанчука виконувати закони, а не маніпулювати. Нашого видатного тричі мера Кличка не підігрувати москалям, а позбавити О П З Ж мандатів. Тільки страх, мабуть, може вплинути на наших можновладців, щоб вони почали більш швидко рухатися в цьому напрямку. Тут ще один момент, чому не голосували проти О П З Ж «Батьківщина» та «Єдність» у Київраді. Тут така історія, вона висловлюється фразою не дуже пристойною, але дуже точною. Всі з усіми перетрахались. А в Київраді, якщо ми подивимося на ці персони, то ми зрозуміємо, що такої партії, як «Єдність», взагалі не існує. Це Супруненко та ошмьотки двіжух покойного вже Олександра Омельченка, які мають спільні грошові інтереси з О П З Ж. Те ж стосується «Батьківщини», яка, ну, сидить на землі. Не секрет, що Владислава Молчанова, співвласниця «Столиця Груп», довгий період була спонсоркою партії «Батьківщина». У Влади Молчанової чудові стосунки з забудовниками, представники яких сидять і в О П З Ж, і в «Єдності», і в «Ударі», і в «Євросолідарності», усюди. Тобто Київрада взагалі Це така тусовочка людей, які все одне про одного знають. І, ну, чесно, одне ворон, ворону око не виклює, ось що воно. Це ще почалося, знов-таки, все, що ми зараз маємо, почалося за часів Кучми. І була колись давно у дев'яності роки прикольна історія, коли почалася конфронтація між президентом Кучмою і спікером Верховної Ради Морозом. В публічному полі літали ганчірки, сані, там скандали і все інше. А насправді ці люди жили в одному будинку, ходили одне до одного на чай, в баню ходили разом, дітей хрестили разом і таке інше. Тобто те, що ми бачимо в кадрі, нібито розподілення на фракції, на партії, і те, що є в реальному житті, це різні речі. В реальному житті люди, які сидять в Київраді, депутати, яких ми з вами наобирали собі на голову, ну, це така собі, використаю старий чудовий термін, мафія. І в цій мафії, в кожній фракції, навіть в О П З Ж, я підозрюю, є якісь притомні люди, які, мабуть, і хотіли би думати про Київ, про громаду, про майбутнє, про розвиток. Але здебільшого вся ця маса, яка базується на розкраданні перманентному зем-, землі бюджету, ну, чому їм одне з одним от воювати? Їм це не треба. Це нам з вами треба. Ми з вами маємо тиснути, бо зрадникам не місце ані в парламенті, ані в органах місцевого самоврядування.
Чи почне Стефанчук позбавляти мандатів О П З Ж, коли не вистачатиме рейтингу «Слугам народу»?
Звісно, це буде якимось елементом намагань втримати рейтинг слуг народу, якого насправді, як на мене, ніколи не існувало. Є рейтинг Володимира Зеленського, на якому тримається рейтинг слуг народу, бо якщо ми зараз раптом уявимо якусь таку космічну, там, фантастичну ситуацію, що Зеленський вийшов з політичних реалій чомусь і якось, ми побачимо, що наступного дня про слуг народу вже ніхто не згадає. Тому, коли стане зрозуміло, що це питання якогось політичного, умовно кажучи, виживання, звісно, це ж політичні тварини, це політичні істоти, але очікувати, доки в них там почне під, підгоряти, ну, слухайте, ми вже два роки Великої війни чекаємо, ми вже наобирали цих потвор після чотирнадцятого року.
Загалом ми зіткнулися з ситуацією, коли на другий рік вирішальної війни владі просто невигідно зі особистих причин чи з бізнес, з бізнес-причин виселяти зради, зрадників.
Саме так. Це не бізнес, розумієте, використання терміну бізнес недоречне. Бізнес – це про додану вартість, це про створення чогось. Це просто крадії.
Крадії, це бандити, це мафіозі, це уголовщина. Тобто вона така красива. У дванадцятому році, коли обралася вперше масштабна партія регіонів до Верховної Ради, позаходили всі ці водії, коханки, масажистки, Ахметова, Новінського та інших. Ми на них дивилися з колегами і сміялися, що, звісно, бріоні вони вдягнули, а треніки зняти забули. Тобто це такі самі треніки, які сидять під куполом, Мамояни і таке інше. Це такі прибандюковані персонажі, які крадуть і дуже рідко щось створюють, дуже рідко. Коли розповідають там адепти русского язика, не чіпайте Бойка, він такий хороший, він так допомагає армії, він такий бусічка. Я кажу постійно одне: ця людина вкрала в нас сотні мільйонів, якщо не мільярди. І те, що він допоміг на п'ять копійок, його жодним чином не виправдовує. Хай віддає все, все, що роками пиздив.
Знаєте, мені здається, що наша версія, вона більш притомна, ніж версія Стефанчука, що він не може виконати всіх цих зрадників зради. А, але це буде не єдине питання, яке ми з вами розглянемо в рамках цієї програми. Тому до наступної зустрічі.